Radio UA Chicago.
І ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. Сьогодні на зв'язку з Radio UA Chicago Ігор Кондратюк, продюсер та громадський діяч. Пане Ігор, вас з поверненням, і є багато тем для обговорення. Я думаю, основна, з якої ми почнемо, це Петро Олексійович Порошенко, який збагатився на 38 мільйонів гривень за останні 2 місяці. Доброго вам вечора.
Доброго вечора. Дякую за... Да, повернувся з Сполучених Штатів, де зустрічався з донькою, яка навчається в університеті, провів караоке в Майамі, одне благодійне для фонду Revive Soldiers Ukraine. Нагадаю, що це прекрасний фонд, який допомагає реабілітувати, протезувати українських важкопоранених бійців. Допомагайте за можливості. Я знаю, що в Чикаго велика громада, яка регулярно допомагає і відвідує акції, які проводить фонд. І очільниця Ірина Ващук. Дивись, ну збагатився, збагатився, у нас же капіталізм, я не розумію, в чому питання. Це питання опублікувала податкова, що, мовляв, не тижня.
НАЗК, так, НАЗК опублікувало ці дані. От, власне, я зараз для наших слухачів знову ж таки процитую, зачитаю цю інформацію. Найбагатший нардеп України Порошенко за 2 роки війни збагатився у понад 20 разів більше, ніж до війни. Такий заголовок. Якщо у мирні часи гетьман, вони його так називають, посідав лише 12 місце в списку олігархів, то за широкомасштабного наступу Росії заробітки лідера ЄС вивели його у топ-3 олігархи країни. Таким чином, статки Порошенка за час війни зросли до понад 1 мільярда доларів. Пане Ігор, така інформація під час війни, вона точно ріже вуха, і тут ми не будемо, напевно, сперечатися з цим, особливо для тих, хто, власне, читає.
Ні, секундочку, дивлячись на чому заробив, що значить ріже вуха. Повторюю, у нас капіталізм чи що? У нас війна, і я точно знаю, що фонд Порошенка допомагає військовим дуже сильно. Я з цими військовими особисто знайомий. Починаючи від ребі, там, коротше, все можна перерахувати, допомагає. Це маніпулятивний текст, той, що ти зараз прочитав. Там просто поділили 12 на 3 і вийшло 4, да?
Такий текст опублікувало видання Times of Ukraine.
Багатився.
І, знову ж таки, джерело є основне НАЗК. Текст маніпулятивний 100%.
А НАЗК яка справа до статків Порошенка? Це просто вони перевірили його статки як депутата в сенсі декларацію, чи що?
Ну, дивіться, раніше у ЗМІ з'явилася інформація про те, що олігарх отримав 156 мільйонів гривень, зібраних українцями для його фонду на підтримку ЗСУ через облігації у своєму банку, заробивши на цьому 50 мільйонів гривень неоподаткованого прибутку. От, власне, про що пишуть.
Ну, і що, і кожен міг зробити, якби був олігархом.
І
Дивись, тут історія така: або ви садите Порошенка за те, що він веде нечесний бізнес, або ви просто, Ви, ми і НАЗК в тому числі слідкуєте за роботою його фірми і так далі. Наскільки я читав інформацію про такий хейт, який хтось вливав, він же ж брата вбив, да, і 8 чи 4 рази збагатився, як сказала Тимошенко, а потім всі забули, що насправді то все було брехня. А я не є адвокатом Порошенка. Я просто знаю точно, що він допомагає військовим. В цьому сенсі, знаєш, якщо він заробив для того, щоб купити там дуже багато чогось, няшок для десантників, 46-ї, наприклад, десантників, окремої аеромобільної, то і слава Богу, хай заробляє.
Ну, але дивіться, якщо людина як під час війни, повномасштабної війни, людина може бізнес свій у 20 разів примножити?
Прапор в руки. Ну, я не вірю НАЗК в 20 разів. Тобто, дивися, пункт перший, я не вірю НАЗК. Пункт другий, я...
Можете аргументувати, от чому не вірите?
Можна. Я точно знаю, що були списки Форбса раніше, у мене навіть вони є в комп'ютері, колись я цікавився статистикою України, не лише олігархів, в нього вже були статки більше мільярда, навіть більше 3 мільярдів в нього були статки.
Угу.
Тому сказати, що він став мільярдером, він просто став третім, тому що інші збідніли, да? Дехто взагалі втік з України, декого розшукують, наприклад, Жеваго, сидить у Франції, невідомо правильно чи ні, тому що ми ж знаємо, що наше правосуддя, яке зараз судить вбивцю Фаріон, мабуть, чи яке шукало вбивцю Шеремета. Я прихильник критичного підходу до інформації, яку нам, в тому числі, державні органи повідомляють. Я не бачу в цьому крамоли. Я точно знаю, що Порошенко ще там декілька мільярдів витратить на армію. І якщо так, то хай заробляє. І хай заробляють всі, хто може заробляти, навіть під час війни, але витрачають на армію. Тому що, вибач, армія сидить на підсосі американського уряду, який завтра передумає чи зміниться і скаже, ну все, до побачення, живіть самі. Що проблема?
А звинувачення Порошенкові за його синів, які нібито є військовозобов'язані, перебувають за межами, це ви як пояснюєте?
Ти знаєш, якщо це в одній новині, це в одній новині?
Так, це все одна новина, це все накидано.
Та це якась Безугла писала, чи це ІПСО. Як любить казати Офіс президента, це російське ІПСО. Ну, да, є проблема, мабуть, з тими, хто не пішов в армію і за кордоном, в тому числі сини Порошенка. Ну, так з Порошенком розмовляти, зі мною тут при чому. У мене є свої сини, у мене є про що про них поговорити, але я не знаю.
Ви гадаєте, в чинної влади ще є амбіції от переслідувати попереднього президента?
<clears throat> Ти смієшся?
Тобто це було риторичне питання, так?
Це попередній президент, якому забороняють періодично виїзди на форуми європейські, на зустрічі, в тому числі з республіканцями, з якими була біда-біда, але зараз, здається, вона вже менша. Ну, тут навіть к бабці не ходи. Я вчора узнав, що я в чорних списках через те, що я критикую владу. Наприклад, я не можу з'являтися на каналі Армія ФМ.
Угу, навіть таке є.
Ну, не в смислі, а будь-що зі мною, де я. Ну, так мені сказали. Це одна баба сказала, не підтверджую. Одна баба в тому числі може бути НАЗК, тому, вибач, ну, в даному випадку про Порошенка. Я не вважаю себе ворогом української держави від слова взагалі. Але якась скотина внесла мене в чорний список. Не може бути жодного відео на каналі, одному з каналів державних, де є Кондратюк Ігор Васильович, тобто я. Тому про що ми говоримо?
Ну, там ми не можемо всім подобатися. Тобто, загалом, якщо цю тему відійти,
Ні, тут справа не в тім, не можна всім подобатись. Тут просто питання полягає в тому, що якщо ти критикуєш владу, то ти можеш потрапити в чорні списки. І це мова не тільки про цю нещасну зелену владу, а й про попередню.
ну, будь-яка влада не любить, коли на неї говорять щось, що проти них. Це якби і те ж саме і в Сполучених Штатах, просто, можливо, тут.
Хай веде себе гарно, і тоді про неї нічого не буде погано говорити. Ну, то ти ж, чому? Головніша новина не про Порошенка, вибач, а про те, що взяли за незаконно зароблені статки очільника Антимонопольного комітету України, якого президент Зеленський до того назначив головою Донецької якої там військової адміністрації ще ні. Такий красивий мужчина в військовій формі ходить, хоча не служить. А виявляється, він нахапав купу коштів, будучи на державній посаді. Це набагато гірша новина, ніж про Порошенка, у якого є бізнес, і не знаю, хто зараз займається його бізнесом, але коли він був президентом, здається, там займалися якісь венчурні фонди, не венчурні, коротше, не трастові фонди, не має значення.
Угу.
Це набагато гірша новина, тому що такі новини про державних, а до цього, за 2 дні до того, на 500-тисячному хабарі отримали якогось абсолютно дивного штиря, його інакше не можна назвати, якого з подачі Офісу президента назначили заступником міністра енергетики Галущенка, людину, яка колись писала в соцмережі, що такої країни, як Україна, немає і бути не може. Ця людина при владі в Україні. Тому про що ти мені кажеш про владу? Влада ненавидить всіх, хто її критикує, але це не означає, що влада цяця. Влада просто, дана влада, ну, ти знаєш моє відношення до неї, і ми не будемо про це говорити. Про Порошенка новина тільки в тому, що ці гроші можуть бути зароблені нечесно. Все інше мене не цікавить. Я повторюю, живу.
Але тут, бачите, влада знову ж таки в такій ситуації, що навіть якщо ці гроші зароблені нечесно, їм припишуть, що це є політичне переслідування, якщо вони візьмуться за цю справу Порошенка.
Влада ненавидить Порошенка.
Ця влада ненавидить Порошенка.
Будь-яка влада, мені здається, ненавидить попередню владу.
Зокрема, очільник цієї влади. Чому це? Це треба питати у них. Вони не пояснили народу жодного разу, чому вони так роблять. Взагалі жодного разу. Чому у них немає поваги до одного з президентів, який був обраний народом. А зараз, коли нападаєш на Володимира Олександровича Зеленського, кажуть, він же був обраний народом, але симетрії по відношенню до інших ніякої немає. Тому я повторюю, я якось дуже критично до цього відношусь, повторюю, я в чорних списках цієї влади, бо я її не можу підтримувати за дуже багато речей.
Пане Ігор, ви говорите про капіталізм, але мені здається, народ так само ненавидить тих, хто під час війни.
Народ обрав Зеленського, мені народ не є указом. Народ обрав Зеленського, людину, яка ні одного дня не займалася ні політикою, ні громадськими якимись діяннями, не була депутатом. Тому про який народ ти мені говориш? Вибач, навіщо і навіщо?
Яке має бути справедливе покарання, на вашу думку, для тих, хто от збагачується під час війни? Ну, мова не про Порошенка, про загалом, про тих, хто має...
Ні, дивись, ні, секундочку. Є бізнеси, які збагачуються під час війни. Да? І Ахметов теж, мабуть, збагачується зараз, ну, по відношенню до того мінуса, де він впав, там не знаю, коли він впав. Зараз він дуже весело виконує державні замовлення, там будує фортифікації, якісь там модульні бетонні історії, щось іще, щось іще. Коротше кажучи, він теж, мабуть, збагачується. Тому що вчора була інформація, що він хоче за 16 мільйонів купити якогось бразильського вундеркінда.
Угу.
Я ж не думаю, що це він з останніх коштів вишкребав, забрав у дітей там заощадження і купив вундеркінда. Ні. Мова не про те, мова про чиновників, які, будучи чиновниками, збагачуються. Як би ця влада на початку своєї каденції в 19-20 році не нападала на Порошенка, вона не довела жодного нечесно заробленого кошту, гривні, в часи, коли Порошенко був президентом. Інакше Порошенко би вже сидів. Ну, тобто тут або Порошенко винен, але у влади імпотентні прокурори, і це проблема влади, або Порошенко не винен, і тоді влада просто дурна, бо вона його 2 роки цькувала просто конкретно. Внимание, вопрос. За що любити таку владу? Будь послідовним. Порошенко десь щось вкрав, окей, у вас є прокурори, прекрасні, найкращі прокурори ж тепер, у нас же з кожним новим президентом прокурори все краще і краще. Плювали на Луценка, давайте, у вас тепер кращі професійні прокурори. Що ж вони не посадили Порошенка, який крав? Слухай, ти ж в курсі, що забрали на Атлас Уікенд, чи на Атласі, да, стендапера, який вирішив зачитати, що казав Зеленський, ну, про що мова? Це ж смішно звучить. Я сподіваюся, Зеленському хтось пояснив, чому курс долара падає. З тих пір, як у 19-му році він там щось на стадіоні запитував своїм хриплим голосом Порошенка, почему растет курс, народ спрашиває. Може він зрозумів вже, а може ні. Я, до речі, дуже сумніваюся, що зрозумів.
Багатьох цивілізованих...
То таке, я за те, щоб все було чесно зароблено.
Пане Ігор,
Нечесно зароблено – до побачення. На нари довічне. Тим, кого ми зараз сказали, Амку, отой Хойло чи Хайло, якесь дуже смішне, співзвучне з Адольфом Путіним, так би мовити, прізвище.
Угу. Співпадінь не буває в даному випадку. Та, це дуже...
Да. То просто йому Бог велів украсти 500 тисяч, і це ж не останні, не які він вкрадав, чи не перші.
<laughs>
Але якщо чесно, ну я ж кажу, Порошенко вже збагатився 84 рази, вбив брата, щось іще там. Жму руку цілую, да, Путіну казав, виявилося, що це зі слів Деркача, який зараз буде балотуватися в Госдуму, тому що він видатний ФСБшник, або багато разів депутатом в Україні. Я за юриспруденцію. І якщо ти зараз після цього хочеш мене запитати про Фаріон, бо ми з тобою до ефіру говорили про Фаріон, то я тобі скажу, що це дуже дивне слідство, яке, на мій погляд, ні до чого не призведе.
Ні. Про Фаріон, можливо...
Тому що цього хлопця вже повинні були довести, що він стріляв, а, по-моєму, немає доказів. Ну, повісять на нього.
З Фаріон, здається, така сама буде історія, як з Гонгадзе, як з Шереметою, та як з багатьма.
Як Гонгадзе, як Шеремет.
Та.
Шеремет взагалі була паскудна історія, да? Тому що Гонгадзе там хоч Кравченко застрелився, хоч якийсь зиск був в цьому житті. Той нещасний міністр внутрішніх справ, який був при Кучмі. Але Шеремет, коли Ріфмайстер і двоє дівчат потерпали від свавілля Авакова, Зеленського, і хто там був ще прокурором на той момент, коли вони вийшли, заявили, це тільки в Україні можливо, до закінчення слідства заявляти про вину когось, ну це просто, ну да, це Україна.
Ну так.
Країна, які...
Популізм, та, тоді був на максимум. Ну, власне, тут, знову ж кажу, популізм тоді дійсно зашкалював, а хотіли...
Що-що? А це популізм зашкалює, регулярно зашкалює популізм, я вибач, я ж тобі кажу, з вбивством Фаріон, крім того, що це абсолютно ганебна історія, серед білого дня у Львові вбили жінку, як би ви до неї не відносились, але вона популярна громадська діячка. Я прихильник того, що не треба створювати собі кумирів, і не треба було молитися на Фаріон, і навпаки її ганьбити. Ну, в неї були цікаві думки, з ними можна було сперечатися. Це означає, що людина корисна для суспільства, бо вона трошки розминає суспільство мізки і світогляд. Абсолютно зухвале вбивство. Сказати, що його доведуть до кінця, чесно, я не вірю. Ну, я такий поганий.
Думаю, з вами погодиться більшість, хто нас зараз слухає і дивиться. А пане Ігор, дивіться, за такі проступки, скажімо так, влади в інших країнах є покарання. Ну, тобто хтось звільняється сам або його звільняють. В нас воно все якось так дуже туго йде.
Ну і, напевно, причиною є зараз, тому що військовий стан і не все можна.
Ні, причина інша. Причина відсутність інституту репутації і совісті у людей, які керують державою. Дивись, якби це було про Порошенка, ми б зараз говорили про Порошенка і його, вибач, факапи. Але ми говоримо про факапи Зеленського. Він колись заявив фразу: якщо біля мене знайдуть якогось кого там
Свинарчука ще такого самого.
Свинарчука, да, то я тут же типу піду з посади.
Та.
Нікуди він не піде. Він вже так любить цю владу, що він і тоді знав, що він бреше. А Свинарчука судять за 17 мільйонів гривень. Здається, епізод Свинарчука, він зараз реально під слідством, не знаю, він арештований, чи він, коротше, приходить з браслетом. Його судять за 17 мільйонів гривень. Тільки на будівництві доріг, стверджує той же чи НАЗК, чи НАБУ, чи якийсь інший контролюючий орган, невідомо де поділися 1,7 мільярда гривень. Ми з тобою, по-моєму, про це говорили. Тобто порядок різко збільшився.
Так.
Да? 500 тисяч хабар, який зараз оцей Хайло чи Хейло, чи навпаки, вроді би взяв, але, по-моєму, це достатні гроші, щоб... І це зараз більше, мені здається, ніж, да? 500 тисяч гривень, вибач, мене під рукою калькулятор. Випадково рояль в кущах помножить на 41, це 20 мільйонів гривень. Ну, про якого Свинарчука ми говоримо? Це печально насправді, а не весело. Але чому влада, повторюю, нинішня влада, я це саме казав попередній владі, вона мене не дуже любила. Тобто ті, хто каже, що я дружу з Порошенком, ну, це просто ті люди, які обирали Зеленського перед цим Януковича, мені байдуже на їхню думку. Ти розумієш, я не розумію, чому вони вигрібають лайно і ставлять його на гору. Ну, то я не розумію.
Зеленського?
Уже не, ну, це такий якийсь соціальний ліфт вниз. Ну, вниз в сенсі репутації. Ну, і вже багато тому доказів є. Я не розумію. Ну, просто незбагненно. Для мене незбагненно.
Пане Ігор, якщо забігати трішки так в майбутнє, давайте проведемо, можливо, паралель з Сполученими Штатами. Вона не до кінця доречною, але все ж таки. В 16-му році Трамп перемагає на виборах, а в 20-му році перемагає Джо Байден. 24-й рік зараз у нас, знову ж таки, мав бути Байден і Трамп. Байден випав, зараз Камала Херріс замість нього. А от Трамп, бачимо, вже три каденції, власне, поспіль, три періоди терміну намагається бути президентом. Один раз вдалося, другий раз не вдалося, третій раз може вдатися. Петро Олексійович був вже президентом, зараз він не є президентом, зараз є Зеленський. Чи наступного разу, коли будуть вибори, як ви вважаєте, ми знову будемо мати битву цих двох між собою, чи це все ж таки народ цього не допустить?
Ні, я, чесно кажучи, ну, соціологи стверджують, що президентський потенціал Порошенка, він вже спалений, він не буде вже президентом. Порошенко, як депутат Верховної Ради зараз, як голова фракції Європейська солідарність, є великим подарунком у гарному сенсі цього слова для партії «Слуги народу», тому що це хоч якась опозиція, тому що інакше, якщо у влади немає опозиції, то вона скачується до диктатури і виключно не існує в світі. Мабуть, його якось для держави України використовувати з користю для держави потрібно безумовно, тому що такого масштабу державних діячів у нас мало. Якщо хтось каже, що багато, то, будь ласка, назвіть мені там. Я буду загинати пальці на одній руці. Якщо в мене вистачить однієї руки, я вам скажу спасибі. Але соціологи, повторюю, кажуть, що Порошенко не має шансів стати президентом. Кажуть, навіть Залужний має більше шансів стати президентом, якщо він раптом покине свою дипломатичну роботу, приїде і поб'є Зеленського на виборах. І, скоріш за все, так воно і буде. Я так на це сподіваюся, тому що, чесно кажучи, я не хотів би, щоб Зеленський йшов на другу каденцію, бо він же сказав тільки одного разу. Ну таке, я просто вважаю його поганим президентом.
Але це один раз затягнувся.
Як президентом, як президентом.
Один раз затягнувся.
Що-що?
Кажу, один раз затягнувся. Він говорив, що дійсно йде на один термін, але не уточняв, скільки буде цей термін.
Да. Але тепер він каже, що у нас не може бути. Ну, він же сам собі протирічить, розумієш? Він каже, що неможливо зробити вибори, тому що у нас війна і воєнний стан, але чомусь подає якийсь документ про подвійне множинне громадянство, яке потребує внесення змін до Конституції, яку неможливо міняти, тому що у нас воєнний стан. Ну, дуже складно якось підозрювати людину в наявності логіки, мінімум. Ну, то таке, Бог з ним. Я до нього відношусь як до даності. Його обрали переважно більшість виборців в другому турі, він президент, ну, взагалі. Тобто, умовно кажучи, смисл. Є смисл тільки костерити і матюкати, і писати гнівні пости про тих людей, які він назначає і які обкрадаються. А їх дуже багато вже.
Ще
Занадто багато для людини, яка колись скинула Порошенка, мовляв, ми чесні, будемо саджати. Пам'ятаєш?
одне питання, пане Ігор, напевно, вже на завершення. Ви би погодилися бути в команді Зеленського, якби була така пропозиція? А як бути в команді, в якій ролі? Це, звичайно, що дискусійне питання.
Ні. Там, судячи з того, що я бачу більше ніж 5 років, там дивні правила гри, і ці правила гри ніякого відношення не мають ні до законності, ні до Конституції, якщо хочеш. Да? Я не розумію, навіщо грати в команді людини, яка сама грає не по правилам.
І я, чесно кажучи, дивись, ну я ідеаліст. Тут треба віддати належне, я ідеаліст, я завжди хочу, щоб країною керувала людина, яка має набагато краще, ніж я, розум, освіту, досвід політичний і так далі. Ну це ж не про Зеленського. Вибач, я досить скромна людина, але це не про Зеленського. Тому, ну да, у нього більше амбіцій, понтів і зіркової хвороби присутня була. Я не знаю, тій команді, мені здається, нормальні... Це ж вони самі вже казали. Пам'ятаєш, хтось жалівся в Кабмін, що до нас йдуть працювати. Так, ну, просто на себе ви не можете подивитися збоку, у вас відсутнє критичне мислення.
Угу.
Ви не дуже приємні збоку. Тому я не розумію, чому ви так.
Дякую.
Країна тримається на тому, що народ підтримує Збройні Сили України. Я так вважаю. Все інше в цій країні потребує покращення. Ну, я не капітулянт, не істеричка. Тихенько працюємо, допомагаємо армії по мірі можливостей.
Пане Ігор, дякую за сьогоднішнє включення, дякую за коментар на цю досить таку свіжу новину. І сподіваємось, люди напишуть теж свою реакцію на те, що вони почули, і ми вступимо в дискусію.
Будь ласка, пишіть, да. Мені цікаво, я навіть прогнозую, що вони мені скажуть, але мене це трошки не хвилює.
Так.
Факти, лише факти мають значення. Повторюю, якщо ці гроші зроблені нечесно керівником фракції в Верховній Раді, він мусить сидіти. А якщо чесно, ну, взагалі ні про що. Я не розумію, хіба НАЗК повинна публікувати? Може, до речі, вона й має такий перелік в своєму переліку, як це називається, того, що вона має робити, публікувати періодично статки депутатів. Подивимось. Подивимось, чим це закінчиться. Вона новина поки що це, мені здається, маніпулятивною.
Є доля правди в ваших словах. Дякую, пане Ігор, що сьогодні доєдналися до етеру Radio UA Chicago. Почуємось, побачимось вже наступного тижня. До зустрічі.
До зустрічі.
Радіо UA Chicago.